Всім привіт, друзі! Знімлю зараз відеоперевірку лічильника Гейгера Мюллера СБМ20. Без цоколів, в ідеально технічно справному стані і зовні в ідеальному вигляді. Жодної царапинки, жодної вм'ятинки, жодних потертостей, ніяких дефектів, клею немає і так далі. От природній фон зараз міряємо по звуку. Можете чути, ну і швидкість підрахунку середнє число. От 0,3 імпульса в секунду. Природній фон. І зараз піднесу джерело від ДП5, зараз я покажу. Ось таке в мене. От. За другу сторону його піднесу. От реакція, будь ласка. І забираю, швидко забрав. І він миттєво замовк. Підношу, миттєва реакція. Це ближче підніс. Дуже швидко підношу, миттєва реакція. От, і після того, як забрав, почекаємо, хай ще фон поміряє. От. І покажу вам його в макрозйомці. Ну, от, далі знову тільки фон міряється. Таким чином, в три етапи я перевіряю на виробітку всі лічильники і на різні несправності, яких є більше 15 видів несправностей і поломок. І макрозйомці покажу. От, прошу. Зі всіх сторін ідеальний ось такий. Зварні шви по краям мікроскопічні, бачите. По колу 5 ребер жорсткості посередині рівно. Ось тут анод у нас виходить штирьок. От. От тут колба запаяна. От, скляна. Ну, все показав. От детальний розмір, кому кого проекти, там Radboy, наприклад, і інші. От довжину покажу. В кого розраховані під цей лічильник. Він називається СБМ20-1. Можна називати просто СБМ20 без цоколів, така модифікація. Як бачите, довжина.
У нього 86 міліметрів. Навіть 85, ось так. 85 міліметрів довжиною. От, прошу. Ну, краще брати запас, щоб оцю скляну колбу ви ніде не розбили. От. Колби бувають деякі довші, деякі коротші. Конкретно це 85 мм. От. Ну, довше 9 см ви не знайдете. Діаметр стандартний, діаметр ребер жорсткості рівно 11 мм, як у всіх СБМ20, 11. А діаметр самої трубки ось тут 10 мм. Там, де ребра жорсткості, 11. Ну все. Кому потрібні дані лічильники в різних кількостях, звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей!